Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас рецепт вафлів з галареткою і шоколадом. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Одна пачка круглих вафлів, двісті грам масла, двісті грам сметани, двісті грам цукру, дві пачки галаретки, сто грам шоколаду. Беремо двісті грам масла, додаємо двісті грам сметани, двісті грам цукру. Все перемішуємо, ставимо на газ, щоб закипіло, і додаємо дві пачки будь-якої галаретки. Я сьогодні додаю зі смаком апельсину. Охолоджуємо і перемазуємо вафлі. Розтоплюємо сто грам шоколаду і зверху покриваємо вафельний тортик. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю.